Сьогодні 11 вересня. 11 вересня 2001 року, а частина з вас ще навіть не народилась із моїх читачів, підписників, сталося те, що змінило світ. Сполучені Штати Америки обрали лінію досить активної оборони за межами своєї країни. І ця лінія, мені здається, вона продовжує бути актуальною. Сполучені Штати грають вдовго, і обрані стратегії реалізуються протягом десятків років, якщо навіть не сотень. Не знаю, чи війна в Україні це є наслідок 11 вересня 2001 року, надто далекі паралелі, але те, що ми з вами живемо в світі, де великі країни борються не лише за владу, ресурси, але ще і за свою безпеку, і намагаються цю безпеку реалізовувати на інших територіях, це, напевно, очевидно. І коли ми з вами оголошували про те, що ми йдемо до НАТО, що ми збираємось відновити ядерний потенціал, ми повинні думати про те, що навіть Сполучені Штати Америки реалізують свою безпеку за тисячі кілометрів від безпосередніх кордонів Сполучених Штатів. І до них у нас питань немає. У нас з вами повинно бути питання до нашого ворога, для чого він це зробив. І у нас повинно бути питання до нас самих. Чи розуміємо ми те, як насправді країни з великим потенціалом військовим, з великими грошима і можливостями гри в геополітиці, як вони себе поводять і як поводяться їхні лідери, коли їм здається, що їм загрожують. І тут ключове слово «здається», тому що ми чудово з вами розуміємо, війни часто розпочинаються не тому, що є загроза. Війни часто розпочинаються тому, що війна – це гроші, це вплив, це можливість закрутити гайки всередині своєї країни, це можливість бути при тотальній владі, це багато можливостей, в першу чергу, для чиновників, для влади. Сполучені Штати Америки також пройшли цей етап. Сьогодні деякі громадяни світу Штати називають найбільшою поліцейською державою. Те, що відбулося 11 вересня там, призвело до кардинальних змін, як всередині країни, так і ззовні. Не забувайте підписуватись і думайте про глобальні речі, вони важливі.